Громада Черкаського національного університету імені Богдана Хмельницького передала на фронт придбаний за зібрані кошти автомобіль. Великий збір на авто для військового підрозділу, в якому служить студент навчально-наукового інституту міжнародних відносин, історії та філософії Олександр Дрибас, було оголошено у вересні.
Фактично, менше ніж за місяць ми зібрали кошти і завдяки благодійній організації «Наш батальйон». Сьогодні цей автомобіль вже готовий прямувати на поле бою.
Авто потрібне і воно спасе життя, і не одне, так як у, в крайньому бою у нас авто, ну, згоріло.
Викладачі, працівники, студенти та випускники університету донатили на спільний рахунок, проводили доброчинні акції. Було організовано кілька виставок продажів студентських художніх робіт, екологічну акцію зі збору макулатури та пластикових пляшок, благодійний ярмарок, повідомляє прес-служба закладу. На зібрані за місяць гроші автівку допомогла придбати громадська організація «Наш батальйон». А на частину коштів, вторгованих першокурсниками на благодійному ярмарку, купили ліки, необхідні речі та смаколики. Студенти також написали листи звернення до військовослужбовців.
Чекайте нас з перемогою.